Всім привіт, народ! З вами сьогодні випуск просто шок, бо мені вперше випала в... До цього, скільки б я не грав, мені постійно падали одні ниви, а тут такий фарт прямо під запис. Але перед фармом нагадаю. У моєму телеграмі та дискорді вже прямо зараз йде великий розіграш на честь мого дню народження сімнадцятого лютого. Посилання в описі, залітайте. Так ось, приїжджаю я до Васі. Завдаток півмільйона. Я вже приготувався, що зараз знову випаде якийсь старий корч, бо реально, до цього були тільки ниви. І тут бачу. Я просто офигів. Вирушаємо в зону пошуку, треба вести цей скарб дуже обережно. Знайшов тачку, злам пройшов успішно. Сідаю в салон і розумію, після ниви це просто космос. Але ми у Львові, а львівські бордюри не люблять. Їду максимально акуратно, буквально по міліметру. На щастя, сьогодні на дорогах спокійно, жодних неадекватів, тож показую чистий майстер-клас. Поки доїжджаю, ще раз нагадаю, підпишіться на мій світ. Там зараз вся двіжуха і розіграші. Дивіться, як вписується в повороти, це вам не на ниві дрифтити. Машина в ідеалі, хоча гра каже про микрокоцьки через ці вузькі вулички, але повне.
Ми на місці. Момент істини. Тисну здати і... Бам! Плюс один мільйон чистого прибутку. Завдаток зжерло через клиренс, але лям у кишені. Тепер на балансі дев'ять мільйонів. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки за таку удачу. Ідемо до мети триста п'ятдесят підписників. Всім удачі і пока!